У салоні Wi-Fi, низька підлога та 31 посадочне місце. Усього розміститися у тролейбусі може сотня пасажирів. Водії електротрансу навіть конкурс проходили, аби керувати новою машиною. Пан Володимир вже 40 років кермує рогатим. Обновкою задоволений.
Він удобний, уютний і для водія, і для пасажирів. Дуже хороший. Удобний і для виходу, і є для площадка для інвалідів. Тут все напічкано всю електронікою, це дуже удобно. Водію тут не треба ходити із ключами. Тут все, подивіться на прибори. Тут все уют і все електроніка. Тут тільки водій від того, що робить, це міняє на криші угольні вставки. Більше нічого.
Крім комфорту як для пасажирів, так і для водія, нові тролейбуси мають ще одну суттєву перевагу – вони економлять бюджетні гроші.
Тут стоїть асинхронний двигун, який дає можливість економити до 40% електроенергії. А для того, щоб люди розуміли, тяговий двигун, який сьогодні є основою для пересування даного транспортного засобу, споживає за годину порядка 120 кВт електроенергії, а 40% то досить відчутно.
Ціна одного тролейбуса більш як 4,5 мільйони гривень, а от ціна на проїзд у електротранспорті Хмельницького одна із найнижчих в Україні.
Гривня 50 – це абсолютно смішна і відверто економічно необґрунтована ціна. Сьогодні економічно обґрунтований тариф – це десь 2,50, при якому би тролейбусний насправді заробляв, міг би піднімати і рівень заробітної плати. Ну, але ми, розуміючи на те, який вал з підвищенням тарифів, особливо на комунальні послуги по країні відбувається, до 1 січня тарифи на проїзд в тролейбусах піднімати не будемо.
Натомість до кінця року міська влада планує закупити ще кілька нових тролейбусів, а за каденцію ставить собі завдання оновити половину цього виду громадського транспорту.
У нас виділені кошти на ще плюс 7. Я думаю, що все буде нормально, тендера відбудуться, все буде добре, і ми листопад, грудень ще раз випустимо на лінію 7 нових тролейбусів. І в цьому році буде фактично там 2 плюс 11 взагалі, і це буде дуже хороший показник. Далі ту планку будемо намагатися тримати, аби хоча б половину тролейбусів за каденцію оновити.
Наталка Бахамен, Сергій Рибчинський, новини телеканал «Ексклюзив».